Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян. І тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Друзі, сьогодні у нас дуже актуальна тема, а саме мова піде про те, що ТЦК не зареєстровані ніде, в жодних реєстрах, і я хочу поділитися відповідно з вами цією інформацією. Маємо заголовок статті, яку я вам зараз зачитаю. ТЦК немає в єдиному державному реєстрі України. Що це означає для військовослужбових? Йдеться про випадки неявки ТЦК. Територіальні центри комплектування та соцпідтримки не зареєстровані в єдиному державному реєстрі як юридичні особи. Про це заявила адвокатка Вікторія Кравченко. Вона проаналізувала ухвалу Верховного суду України, яким він встановив фактичну відсутність територіальних центрів комплектування та соцпідтримки як юридичних осіб. Вікторія Кравченко показала ухвалу Верховного суду України від 5 грудня 2022 року, що розглядав касаційну скаргу Івано-Франківського ТЦК. В ухвалі ВСУ зазначено: водночас у єдиному державному реєстрі юридичних осіб, а також фізичних осіб-підприємців та громадських формувань відсутні відомості щодо юрособи Івано-Франківський міський ТЦК та СП. Юристка наголосила, що державна реєстрація юридичних осіб – це офіційне засвідчення державного факту створення юридичної особи шляхом внесення відомостей до єдиного держреєстру. Що ж виходить, територіальні центри комплектування та соцпідтримки не зареєстровані в єдиному державному реєстрі як юридичні особи, заявила адвокат. За словами юристки, якщо військовозобов'язаного притягують до адмінвідповідальності за неявку до ТЦК, він під час розгляду справи в суді має звертати увагу на той факт, що територіального центру комплектування немає в єдиному реєстрі. Пряма мова. Наполягайте на тому, що ТЦК навіть не мають права здійснювати представництво в суді, адже не існує такої юридичної особи, каже Кравченко. Хочу прокоментувати цю статтю. Дійсно, ТЦК не зареєстровані відповідно в жодному реєстрі. Ми неодноразово намагалися дізнатися інформацію, де зареєстровані так звані територіальні центри комплектування. Декілька з них, так званих обласних, ми змогли знайти відповідно по коду ЄДРПОУ, який зазначає, що це є військовий комісаріат. Про ТЦК немає жодної мови. Тому, відповідно, ця ухвала Верховного суду засвідчує цей факт, що ці невідомі недооргани, які називають себе ТЦК, не є не то що не державними органами, а вони не зареєстровані в жодних реєстрах. Ні відповідно як державні органи, тому що у нас закону про державні органи немає, ні в цьому єдиному державному реєстрі фізичних осіб, підприємців та юридичних осіб і громадських організацій, про які сказала ця адвокат. Тому ми маємо на сьогоднішній день повне безчинство, повну безвідповідальність цих всіх, які це все керує. Таким чином, люди, які не мають розуміння про свої права, не мають розуміння, що таких недолугих недоорганів не існує на території України, підписують невідомі документи, відповідно потрапляють на точку нуль і залишають там своє життя. Залишають без батьків своїх маленьких дітей, залишають свої сім'ї, свої родини. Більше того, в даний час ми бачимо ситуацію, що так звана держава не хоче компенсовувати відповідні виплати за смерть військового, який загинув на війні, захищаючи нашу українську землю. Тому, друзі, маємо таку інформацію. Ще раз хочу наголосити, що немає жодного органу, який би мав повноваження видавати повістки, проводити мобілізацію, тим паче залякувати людей і відправляти їх на фронт. Підводячи підсумки, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права, читайте Конституцію. Хочу ще раз наголосити і буду це робити практично в кожному своєму відео. Я створив покрокову систему для захисту прав і свобод людини, де кожна людина, яка прийде без жодних знань, яка не має розуміння, що таке людина, що таке фізична особа, що таке корпорація, що таке територіальна громада, що таке житель, що таке органи місцевого самоврядування, що таке рухоме і нерухоме майно, що таке районні, обласні ради, що таке народовладдя, що таке повна влада через територіальні громади. За місяць часу, можливо і швидше, ви станете дуже потужним правозахисником, зможете захищати свої права і свободи як людина і зможете допомогти захищати свої права і свободи іншим людям. І це факт, це вже перевірено. Якщо ви покроково пройдете 5 кроків по нашій системі, по захисту прав і свобод людини, у вас відкриються очі на дуже багато речей. Цією групою ви зможете ознайомитись, перейшовши в посилання в описі під цим відео. В додаток до цього вам допоможе унікальний документ. Це є юридичний документ дуже потужної сили, волевиявлення людини, про яке я практично в кожному своєму відео говорю. В цій покроковій інструкції з назвою «Крок 3» ви зможете отримати всю інформацію про цей документ, як себе ним захистити. Хто хоче отримати цей документ і захищати свої права і свободи, напишіть мені, будь ласка, в Telegram приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення».
Також ми запустили групи волевиявлення по областях, де кожен з вас може знайти свою область, перейти в групу, долучитися до наших однодумців, до наших лідерів, до наших адмінів, задавати всі питання по захисту прав і свобод людини, по територіальних громадах і, відповідно, долучатися до розвитку нашого конституційного процесу і розбудовувати нашу державу Республіку Україна. Також в цій системі ви можете знайти всю практичну інформацію по ТЦК. Перейшовши в цю групу, вам відкриється безцінна інформація, якою ви зможете оперувати і за допомогою якої ви зможете захищати свої права і свободи. Також є окрема група на ТЦК, де є живі діалоги, де люди допомагають один одному, комунікують, обмінюються досвідом і, відповідно, захищають свої права і свободи і допомагають це робити іншим. Всі посилання на перелічені групи, друзі, ви знайдете, перейшовши в опис до цього відео. Друзі, на завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, не бійтеся захищати свої права. Обмінюємось інформацією, об'єднуємося і разом ми зможемо збудувати нашу потужну державу Республіку Україна, про яку я говорю практично в кожному своєму відео. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, на нашу платформу TikTok, на наші групи Telegram, Знай свої права і волевиявлення людини, де ми проводимо наші потужні стріми, де кожен з вас має унікальну можливість бути присутнім, задати питання і отримати відповідь. Всім дякуємо за ваші лайки, за ваші підписки, за ваші коментарі. Зустрінемося з вами в наступному відео.